Добрий день! Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І зараз у нас відбудеться вебінар на тему «Цифрові засоби як фактор підвищення ефективності викладання». Спікер Надія Височиненко, викладач Державного навчального закладу «Запорізьке вище професійне училище». Пані Надія, будь ласка, вам слово.
Доброго дня всім. Зараз я продемонструю, включу презентацію мою, і ви скажете, чи будуть перелистуватися слайди, чи ні. Добре?
Так, запустилася. Не на весь поки що екран.
У мене теж. Зараз перевіряємо теорію одну.
Угу.
Перелистуються слайди?
Ні, не гортається. І не на весь екран.
І не на весь екран. Зрозуміло.
Якщо ви будете по слайдам клацати збоку.
Да, буду клацати збоку.
Ну, почекайте.
Вважала, що буде по-іншому.
Не гаразд, нічого страшного, таке буває чомусь.
Доброго дня ще раз всім. Я Височиненко Надія Вікторівна, викладач першої категорії предметів будівельних професій в Державному навчальному закладі «Запорізьке вище професійне училище». І сьогодні я хочу вам представити цифрові засоби як фактор підвищення ефективності викладання. Сьогодні ми з вами розглянемо сервіси для онлайн-зустрічей, інтерактивні цифрові онлайн-додатки, комп'ютерні програми, електронні навчальні курси. Також розглянемо ще короткострокове навчання за напрямком енергоефективності. На жаль, дуже важкий час для нашої країни. Ми не можемо зустрічатися з нашими здобувачами освіти кожного дня в нашому навчальному закладі. І тому уроки проводимо дистанційно або за змішаною формою навчання. Дистанційне навчання я проводжу на нашій корпоративній платформі Google Workspace Education, а саме в Google класах, які були створені по кожному предмету, що я викладаю. Дистанційні <clears throat> навчання зустрічі я проводжу в Google Meet. Це сервіс, де можна проводити високоякісні і безпечні відеозустрічі та дзвінки. Він доступний для всіх користувачів і пристроїв. Так як я вже говорила, що ми працюємо на власній корпоративній платформі, то при створенні Google класу автоматично в ньому ж і створюється відеозустріч саме в Google Meet, що полегшує кожного разу створення онлайн-зустрічей.
Також пробувала я і додаток Zoom. Це сервіс для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей. Але для проведення уроків для моїх учнів та особисто для мене Zoom не такий продуктивний, як, наприклад, Google Meet. В Zoom я беру участь у вебінарах, конференціях та семінарах. Ще одним <clears throat> такою програмою користувалася, це TeamViewer. Це програма для віддаленого контролю та доступу до ПК через інтернет. Також це засіб для спілкування, проведення ділових нарад і конференцій, обміну файлами тощо. Її інтерфейсу характерна чіткість розташування основних елементів, що забезпечує зручність і простоту використання. Кожен мій урок вміщує в собі опис уроку, теоретичний матеріал у вигляді різноманітних посилань на підручники та посібники, конспекти, презентації, відео та завдання. Щоб зробити урок свій цікавим і різноманітним, я використовую інтерактивні онлайн-додатки для створення завдань. Ті, хто працює давно вже в освіті, то ці додатки добре знає. Але хто працює віднедавно, то колегам цим буде варто послухати цю інформацію. І розпочну я з Google Form. Це програмне забезпечення для опитування, що входить до складу безкоштовного веб-пакету Google. Це програмне забезпечення є найпростішим та й найшвидшим при створенні різноманітних тестів та швидкого опитування учнів. Наступним досить цікавим та уже багато ким використовується, це Learning Apps. Онлайновий сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Він є конструктором для розробки різноманітних завдань з різних предметних галузей для використання і на заняттях, і самостійно. Сервіс Learning Apps – додаткова Web 2.0 для підтримки освітніх процесів у навчальних закладах різних типів. В сервісі можна створювати такі завдання, як кросворди, знайди пару, пазли, судоку та ще дуже багато іншого. Наступний додаток дуже цікавий – WordWall. Це багатофункціональний інструмент для створення як інтерактивних, так і друкованих матеріалів. Взагалі додаток дуже цікавий, але має один недолік в тому, що можна безкоштовно створити лише 5 завдань. Якщо ви плануєте з ним працювати, то необхідно буде для більшого створення завдань необхідно заплатити. Наступним є Quizit. Це безкоштовний онлайн-сервіс для створення флеш-карток та навчальних ігор у різних категоріях.
Ще один додаток, дуже цікавий, на мою думку, це Візер. Це простий і швидкий інструмент для створення інтерактивних робочих аркушів із завданнями і вправами, в тому числі і на основі відео. Можна скористатися вже створеними робочими листами з багатьох тем, а можна створити свої. Дуже цікавий контент, можна створювати різноманітні завдання, поєднувати різні типи запитань між собою, яскраве оформлення має, оцінки видає автоматично та легко у використанні. Для урізноманітнення уроків я також проводжу інтерактивні ігри. В цьому мені допомагає Бомбоз. Це конструктори інтерактивних ігор, надає змогу створити завдання в інтерактивній формі та залучити учнів до виконання завдань у формі вікторини чи змагання, що безумовно мотивує та значно покращує засвоєння матеріалу. В іграх можна створювати різні запитання, запитання-відповідь у вигляді тестів. Також можна додавати картинки, як в саме запитання, так і у відповіді. Є, звісно ж, і недолік. Щоб створити більш цікавий вид гри, теж необхідно заплатити. Для викладання теоретичного матеріалу і урізноманітнення уроку я також застосовую створення інтерактивні комікси. В цьому мені допомагає програма Pixton. Це проєкт, що дозволяє створювати інтерактивні комікси. Для створення коміксів достатньо просто зареєструватися в цій системі. Створений комікс у Pixton можна перекласти 30 мовами народів світу. Зараз перед вами показаний комікс «Один день життя викладача», який я створювала саме в програмі Pixton. Ну, такий невеличкий комікс для виступу я готувала і вирішила вам його теж продемонструвати. Також користуюся і сучасними освітніми платформами «Всеосвіта» та «Наурок». «Всеосвіта» – це сучасна платформа, яка допомагає вчителям професійно зростати та підвищувати педагогічну майстерність. «Наурок» – це освітній онлайн-портал для вчителів з бібліотекою авторських матеріалів та освітнім журналом з цікавими та корисними статтями. Ці дві платформи «Всеосвіта» та «Наурок» між собою схожі. На обох ви зможете знайти корисні матеріали для проведення уроків, можете поділитися своїми напрацюваннями. А ось щодо створення завдань, то мені більш подобається «Всеосвіта», так як в ній можна створити більше різноманітних завдань. Також на цих платформах можна проходити курси підвищення кваліфікації та брати участь у вебінарах та семінарах. А взагалі в теперішній час в інтернеті ви можете знайти дуже багато онлайн-додатків для створення більш сучасного та цікавого уроку.
А зараз я хочу представити вам деякі цифрові ресурси у вигляді комп'ютерних програм, які я використовую в своїй педагогічній діяльності, такі як BookCreator, Paint, Calameo, CorelDRAW, Archicad, <clears throat> Ceramic 3D Web та Storyline. І розпочну я з представлення цифрових посібників, які я була створила за допомогою BookCreator. BookCreator – це простий інструмент для створення електронних книг, а також посилання на відео, які нам подобаються в Chromebook і в інтернеті. Зараз перед вами представлені методичні вказівки з предмету «Технологія кам'яних робіт» на тему «Загальні відомості про кам'яну кладку та виконання будівельних робіт». Наступні методичні вказівки з предмету «Технологія лицювальних та плиткових робіт» на тему «Технологія настилання тротуарної плитки». Цифрові посібники вміщують в себе теоретичний матеріал та завдання. Теоретичний матеріал в цих методичних вказівках представлений у вигляді текста, малюнків, таблиць та відео. Завдання ж були виконані за допомогою Google Form та Learning Hubs. І для зручності їх проходження та використання були закодовані QR-кодом. Якщо я вас зацікавила своїми посібниками, то ви можете їх переглянути за посиланням або сканувавши QR-код, чи знайти на моєму блозі. Ще одним сервісом інтерактивних публікацій в інтернеті, простий для використання і з неймовірно широкими можливостями. З файлу можна створювати журнали, брошури, каталоги, звіти, презентації та багато іншого. Переваги інтерактивної публікації – це економія витрат і часу на публікацію, друк, розсилку, копію і логістику. Тобто ви в цю програму можете завантажити будь-який вордовський документ, або таблиці, або книги, або презентацію, і вона вам швидко зробить у електронному вигляді, або ж, наприклад, якщо це вордовський документ, і ви зробили методичні вказівки в вордовському документі, то він може вам зробити уже його як книгу, і листати ви можете переглядати його вже як підручник або книгу.
Хто викладає предмет будівельне креслення, той дуже добре знає, як важко пояснити саме цей предмет зараз, в теперішній час дистанційно. І тому для пояснення уроків я використовую комп'ютерні програми, як Paint, Archicad та CorelDRAW. І розпочну я з Paint. Paint – це простий растровий графічний редактор компанії Microsoft, який входить до усіх операційних систем Windows, починаючи з перших версій. Дуже легка програма в використанні, в ній можна легко, швидко та схематично зобразити і показати, як же буде виглядати ваше технічне креслення деталі, предмета чи геометричної фігури. На екрані зараз представлені скріншоти з проведення уроків будівельне креслення саме застосування програми Paint. Наступна програма досить відома в будівництві – це програма Archicad. Archicad – програма призначена для проєктування архітектурно-будівельних конструкцій і рішень, інженерії, а також елементів ландшафту, меблів та іншого. За допомогою цієї програми досить легко показати учням саме будівельне креслення, до якого входять плани будинків, розрізи, фасади, вигляди вашого будинку чи споруди в 3D-вигляді та ще дуже багато різноманітних креслень. Ще одна комп'ютерна програма, яка допомагає мені не лише у проведенні уроків, але й у оформленні кабінетів. Це програма CorelDRAW. CorelDRAW – це векторний графічний редактор, який дозволяє користувачеві створювати і редагувати зображення безпосередньо на екрані комп'ютера, а також зберігати ці зображення у різних форматах. Цю програму можна використовувати як у будівництві, так і в художньому напрямку. За допомогою програми CorelDRAW можна схематично показувати будь-які креслення, та ще в цій програмі можна створювати різноманітні картинки, плакати, стенди, редагувати будь-які зображення тощо. Для поліпшення матеріально-технічної бази кабінетів та майстерень будівельного відділення мною були розроблені макети стендів з різних професій та предметів, таких як технологія кам'яних робіт, технологія лицювальних та плиткових робіт, технологія малярних робіт, технологія штукатурних робіт, будівельне креслення та технологія монтажу гіпсокартонних конструкцій. Якщо я вас зацікавила цією програмою і ви хочете створити собі макети стендів в цій програмі, то ви можете переглянути відеоролик, майстер-клас невеличкий я записувала. Ви його можете знайти на Ютубі або ж за посиланням чи на моєму блозі.
Також невід'ємною помічником при проведенні будівельного креслення є документ-камера. Це особливий клас телевізорних камер, які призначені для передачі зображень документів у вигляді телевізорного сигналу або в якій-небудь іншій електронній формі. Документ камери дозволяють одержувати і транслювати в режимі реального часу чітке і різке зображення практично будь-якого об'єкта, в тому числі і трьохвимірного. Зараз перед вами представлені фото проведення саме дистанційного уроку з використанням документ-камери. Щоб зробити уроки з предмету технології лицювальних та плиткових робіт різноманітними та сучасними, в мене виникла така ідея, щоб мої учні створили дизайнерські проекти приміщень, де використовується в облицюванні плитка. І в цьому мені допомогла комп'ютерна програма Ceramic 3D Web. Ceramic 3D Web – це програма дозволяє будувати будь-які форми приміщень, у тому числі з косими стінами, вбудовувати в стіни ніші, облицьовувати їх плиткою, а також багато іншого. За допомогою програми ви зможете формувати розгортки всіх площин приміщення, 3D-візуалізацію проекту, а також розрахунок необхідної кількості плиток. Версія для друку дозволяє бачити на папері всі розміри стін, включаючи розміри підрізування плитки. Зараз перед вами представлені фотографії проведення уроку саме застосування програми Ceramic 3D Web. Моїх учнів так захопила та зацікавила ця програма, що вони розробили досить гарні проекти ванних кімнат. Деякі учнівські проекти показані зараз перед вами. А взагалі програма Ceramic 3D Web можуть використовувати як в будівельних професіях, так і звичайні люди, що хочуть створити дизайн своєї ванної кімнати та підібрати матеріали для використання. Чому саме я обрала комп'ютерні програми? Ну, по-перше, це сучасно, розвиває зорову увагу. Я наглядно та схематично показую учням, як виконується те чи інше креслення. Мої учні запам'ятовують, як користуватися цими комп'ютерними програмами. А зараз я хочу з вами поділитися невеличким досвідом при створенні електронних навчальних курсів в Articulate Storyline 3. У березні 2023 року я брала участь в курсах підвищення кваліфікації по створенню електронних навчальних курсах в Articulate Storyline 3. Курси проходили за підтримки Міністерства освіти України, OutSkills та Technomatics. Відбір на курси проводився у вигляді конкурсу, тому як для їх проходження обирали з тисячі надісланих робіт учасників лише 40.
Ці 40 учасників зареєструвалися для проходження навчання. До півфіналу були допущені лише 20 осіб, які виконали всі умови передбаченими навчаннями. Із цих 20 осіб до фіналу було обрано 15 найкращих створених курсів. Під час навчання була представлена програма для створення електронних навчальних курсів Articulate Storyline 3. Це багатофункціональний редактор, що дозволяє створювати навчальний та інтерактивний контент, діалогові тренажери, тести, симуляції та міні-ігри. Програма своїм інтерфейсом дуже схожа на програму PowerPoint. Зараз перед вами представлена мій електронний курс з предмету «Технологія монтажу гіпсокартонних конструкцій» по темі «Підготовка поверхонь та матеріалів до використання». Сама структура створення курсу вміщує в себе титулку, вступ, меню курсу, розділи курсу та завдання. Розділи курсу вміщують в себе різноманітні варіанти викладання теоретичного матеріалу, інфографіка, кнопка плюс текст, що з'являється поруч, слайдер, закладки, або їх можна назвати таби, поп-ап картки, поп-ап кнопки, слайд-шоу, текст, графіка, слайди яких не передбачається взаємовикористання з контентом. Після кожного розділу та після всього курсу можна створити завдання для перевірки знань у вигляді тестів, одиничний або множинний вибір, знайти пару. Можна налаштувати таким чином, щоб завдання можна було проходити декілька разів. І після проходження всього курсу та після проходження тематичного оцінювання можна створити результати проходження всього курсу. За умовою проходження курсів можна було отримати такі призи. 20 осіб, які дійшли до півфіналу, отримали ліцензію на програму Storyline 3, троє учасників – безлімітні річні підписки на шаблони і графіку від eLearning Shift для майбутніх курсів, 15 найкращих курсів були опубліковані на платформі «Професійна освіта онлайн». Ну і, звісно ж, всі учасники отримали сертифікати. За результатами курсу конкурсу я увійшла до фіналу, де отримала ліцензію, безлімітні річні підписки та мій електронний курс був опублікований на платформі «Професійна освіта онлайн». Звісно ж, в програмі є і свої недоліки. Це, по-перше, англійський інтерфейс, та безкоштовно ви можете нею користуватися лише 30 днів. Після цього терміну програму можна використовувати лише за кошти. Але можна створювати, наприклад, кожного місяця новий аккаунт і продовжувати роботу над створенням курсу. Також Також мої роботи публікувалися на таких платформах, як «Світ професій», «Наурок» та «Всеосвіта». А зараз хочу поділитися з вами короткостроковим навчанням по енергоефективності у нашому навчальному закладі. Наш державний навчальний заклад Запорізьке вище професійне училище з 2021 року є учасником проекту «Професійне навчання з питань енергоефективності України», що реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. У 2022-2023 навчальному році наш освітній заклад взяв участь у проєкті «Енергоефективний освітній заклад», де увійшов в п'ятірку фіналістів. На підставі підписаного меморандуму про співпрацю з німецьким товариством GIZ училище здійснює підготовку за короткостроковими програмами з опанування частковим професійними кваліфікаціями за напрямками передові системи термомодернізації будівель і споруд та монтажник віконних та дверних конструкцій. Щоб розпочати створення та викладання короткострокового навчання, наші викладачі та майстри будівельного відділення пройшли курси підвищення кваліфікації за цими двома напрямками, після закінчення яких отримали сертифікати. Також для реалізації цього навчання нам була потрібна матеріально-технічна база, яку ми забезпечили, взявши участь у двох проєктах одночасно. Проєкт «Енергоефективний освітній заклад» надав нам вікна та вітрини, будівельні матеріали для утеплення та ліса. Завдяки участі в проєкту «Професійне навчання з питань енергоефективності України» компанія «Церезіт» надала нам будівельні матеріали, набори інструментів та навчальні засоби у вигляді стендів та посібників. Також проєкт «Енергоефективний освітній заклад» надав нам меблі для майстерень та кабінетів. Дотримуючись енергоефективних компетентностей, нашим закладом освіти було створено і впроваджено короткострокове навчання. Але так як наше місто було наближено до лінії фронту, то короткострокове навчання проходило за змішаною формою. Теоретичні заняття проходили онлайн, а практичні – в очному режимі. Теоретичні заняття проходили в створених Google класах, онлайн-зустрічі в Google Meet. Кожен теоретичний урок вміщує в собі лекційний матеріал, презентацію, відео та завдання. По закінченню навчання всі слухачі проходили вихідний контроль здобутих знань.
Практичні заняття проходять з дотримання всіх правил з охорони праці. Зараз перед вами представлені практичні заняття передові системи термомодернізації будівель та споруд, тобто утеплення фасаду. На екрані показані фото деяких будівельних операцій. Далі практичні заняття з монтажних віконних та дверних конструкцій. Теж перед вами показані деякі будівельні операції, а саме демонтаж, встановлення вікон та встановлення вітрини. Ну і ось наш результат до та після. Я думаю, що ви бачите цей результат і порадуєтесь разом з нами. По закінченню проходження короткострокового навчання, якщо слухачем були виконані всі умови, передбачені освітнім процесом, то він отримав сертифікат європейського зразка. В цьому навчальному році ми продовжуємо короткострокове навчання для дорослого населення, зокрема ВПО та учасників бойових дій. Завдяки співпраці з громадською організацією Міжнародна фундація розвитку, короткострокове навчання за програмою енергоефективного будівництва буде здійснюватись за рахунок фундаторів, тобто за ваучерами. Ось такі на даний момент цифрові засоби як фактор підвищення ефективності викладання я застосовую в своїй професійній діяльності, що дозволяє мені провести уроки цікавими, сучасними та продуктивними. Ну і наостанок я хочу вас трішечки розважити і провести з вами невеличку рефлексію. Ну і дізнатись при цьому вашу думку стосовно сьогоднішнього вебінару. Виберіть одне з тверджень та напишіть у коментарях. Дізнались щось новеньке, корисна інформація, обов'язково її використаю. Це все просто, я знаю більше, було цікаво, про все знаю і давно використовую, я знаю, що я нічого не знаю. Ну і, звісно ж, ваш варіант. Дякую за увагу. Якщо є у когось запитання, буду рада відповісти.
Даємо змогу колегам відповісти у чаті. Якщо є якісь запитання, будь ласка, також можете у чаті прописати або в усній формі спитати у пані Надії.
Можна, я, до речі, у чаті розмістила покликання на ці посібники, які Надія Вікторівна згадувала, власне, на платформі, всеукраїнській платформі «Світ професій» та посилання на її курс на платформі «Професійна освіта онлайн». Ми пишаємося Надією Вікторівною. Я дуже дякую, що вона змогла підготувати таку цікаву доповідь. Дякую.
До вашої уваги Олена Анатоліївна Кулініч, заступник директора Державного навчального закладу «Запорізьке вище професійне училище».
Дякую.
Дякую. Якщо є в когось запитання, можете задати.
Пані Надія, ви читаєте? Ви читаєте чат?
Зараз буду читати, бо
Шановні колеги, дуже вдячні вам за те, що до нас завітали. Пані Надії, дуже цікаво було, пізнавально та дуже-дуже насичено ваш виступ, дуже цікавий. Я сподіваюся, я впевнена, що колегам дуже сподобалось. І на все добре, до побачення, до наступних зустрічей. Гарного дня, до побачення усім.
дякую велике всім за увагу.
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі!
До побачення.
До побачення.
До побачення. Дякуємо.
До побачення, дякую.
До побачення.
До побачення, дякую.
Дякую вам.